На відміну від президента Франції Еммануеля Макрона,
Поэтому если сейчас жестко не отрегулировать этот процесс, это пространство, это может привести к очень серьезным последствиям для всех.
який намагався відмежувати Сполучені Штати та Європу на тлі будь-якої майбутньої конфронтації з Китаєм через Тайвань і закликав до зміцнення так званої стратегічної автономії континенту, польський прем'єр Матеуш Моравецький акцентує критичну важливість альянсу між Сполученими Штатами та Європою. І не в останню чергу тому, що його країна є одним із найпалкіших союзників України у війні з Росією. Я не бачу альтернативи, і ми тут абсолютно на одній хвилі, щоб побудувати ще тісніший альянс з американцями. Якщо країни на захід від Польщі менше розуміють це, то, ймовірно, через історичні обставини, зазначив глава польського уряду. Нагадаємо, що Польща стала одним із найважливіших союзників Україні, і доступ до її комунікацій, залізниць та аеропортів має вирішальне значення для постачання зброї, боєприпасів та іншої допомоги Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.